Дуже хочу, щоб ви мене почули. До 1 жовтня Одеська ОДА дала завдання всім громадам Одещини зареєструватися на спеціальній платформі для того, щоб нас знайшла громада в Євросоюзі, яка буде куратором заведення грошей в Швейцарії, яка буде відбудовувати Одеську область після війни. Для цього наша громада повинна створити презентацію громади і завантажити на цьому сайті на англійській мові. Ролик взялась нам допомагати робити Світлана Васильівна Городниченко, але <clears throat> одним із пунктів треба, щоб в громаді проводились фестиваль. Тому 27 вересня вперше в нашій громаді буде започаткований фестиваль, який буде ежерічний. Вересневі барви. 27 вересня – це день туризму. Тому ми звертаємося до всіх вас. Грошей в нас нема, тому фестиваль будемо проводити своїми силами. Навантаження йде на відділ освіти, тобто кожен ліцей, кожен дитячий садочок, кожний комунальний заклад, це спорт, ТРЦ, КЗ культури, бере локацію, бере тематику, яка буде ближче до нашої громади, і її розкриває. На фестивалі концерт, город мастеров, ярмарка, історична спадщина. Всі гроші, які кожний заклад отримує, він направляє на озеленення своєї садиби біля закладу. Це може бути посади калину захиснику, чи сади перемоги, чи грядки ментального здоров'я. Я звертаюсь, ми колись вже голосували надати розробку документів на землю, сінокоси чи огород. Я звертаюсь до цих людей. Нам треба для фестивалю, тобто, щоб ми не таскали лавочки чи столи, нам треба тюки соломи. Тому я звертаюся до вас, шановні депутати, щоб ви мене підтримали, фермери, це є і депутати, які здесь присутні, щоб ви нас почули, тому що грошей в нас немає, а фестиваль провести треба.
А сколько надо?
Скажи, сколько тюков в общем надо?
Чим більше, тим лучше.
Не, ну,